Футболки сорту Крем 10 кг. Дивимось. Перша футболочка у нас від Nike. Розмір XS. Наступна ось така маєчка з бірочкою. Розмір S. Дивимось далі. Чорненька така. Чекайте, бо я дві взяла. Чорненька футболочка, розмір не вказаний. Наступна ось така жіноча з паєточками, теж розмір S. Ось така маєчка, теж з бірочкою, розмір S. Вон це якийсь топ вже. Наступна чоловіча ось така з комірцем, розмір L. Ось в такому кольорі футболочка, розмір теж L, топ на літо, класний. Так, розмір тут, на жаль, не вказаний. Ще один топ. Ось так він виглядає. Теж, на жаль, без розміру. Біла футболочка, розмір XL. Ось така з паєточками на плечиках. Так, це розмір 44, 46. Тут у нас, ого! Ну, щось, коротше, непонятне. Так, маєчка чорненька, без розміру. Дивимося далі. Футболочка, розмір емочка. Ось така з метеликами. Розмір 48, 52. Наступна, дивіться, яка класна. Топ-маєчка, на жаль, без розміру. Це щось у нас тут запаковане. Наступна футболочка ось така буде. Так, розміру немає. Маєчка чорненька. Розмір емочка. Футболочка чоловіча з комірцем. Розмір М. Дивіться, який класний топ-майка. В біжевому кольорі, розмір емочка. Наступний ось такий топ.
Так, на жаль, розміру немає. Наступна маєчка ось така буде. Це розмір емочка. Футболочка. Тут, на жаль, не вказаний розмір. Дивіться, який класний топ жіночий. Розмір елечка. Футболочка. Без розміру чоловіча. Так, ще одна футболочка з комірцем. Жіноча, розмір елечка. Дивимось далі. Ось така полосата. Розмір теж, до речі, М-ка. Топ чорненький. XS. Ось така футболочка.
Веронічка, ти давала 100 гривень?
Розмір М.
Вже. Зразу.
І давайте ще вам покажу ось такий топ. Дуже класні речі в цьому лотику. Ось така футболочка. Зав'язується знизу. Дивіться, є різні.
Так, тобі має сказати завтра.
Однотонні, яскраві, чоловічі, жіночі. Взагалі, дивіться, красота. Для замовлення пишіть в коментарі, зверніться до наших менеджерів, і цей лотик буде ваш. Тут залишилось ще дуже-дуже-дуже багато футболочок. Пишіть, дзвоніть.